Як же ж обрізати малину? Всі ми знаємо, що малину можна обрізати, звичайну малину, можна обрізати як восени, так і весною. Що я і робила? Обрізала весною. Все думала, чому ж у мене такий, знаєте, врожай, і він такий дрібний. І почала я її обрізати восени. І що я вам хочу сказати? У мене урожай був дуже гарний. Як же ж я це роблю? Як же ж правильно обрізати нашу малину? Що нам, нам треба зробити? Що роблю я? Дивіться. Отже так, цей пагон старий. Це той, що був минулого року, і він давав в цьому році плоди. І цей пагон ми прибираємо, цю малину ось цю. В нас є поряд ще молоді, які з'явилися в цьому році. І ось ці молоді ми залишаємо. Залишаємо один, тільки один залишаємо. Отакі слабкі, маленькі ми прибираємо, сильніший ми залишаємо. І робимо обрізку висотою вісімдесят приблизно сантиметрів, шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Я залишаю вісімдесят сантиметрів малину. Це звичайна наша малина.